Доброго дня.
Добре.
Микола Миколайович. Керуєте автомобілем з порушенням правил дорожнього руху.
Не може бути.
За межами населеного пункту не вімкнули ближнє світло фар.
Не може бути. Ну, так воно вімкнене. Та я нічого не вмикав, я навіть нічого не чіпав.
Та люди ще завчасно це робити, щоб ми вас не зупиняли.
Так воно ж вімкнене. Воно ж вімкнене.
Зараз увімкнули.
Та я нічого не вмикав.
Я що сліпий.
Ну, та я не знаю, сліпий ви чи ні.
Щасливої дороги.
А так на підставі чого мене зупинили ще раз?
Ви що керували з порушенням правил дорожнього руху.
А стаття закону про Нацполіцію і пункт який, будь ласка, назвіть.
35.
Ну, да, далі, що 35-та.
35 стаття закону України національної поліції.
А пункт який?
А яка різниця пункту,
Ну, тобто, в сенсі, яка різниця?
який він по черзі?
Ви ж, та, тому що вони там різні.
Перший чи другий, чи третій?
Вони там різні. Перший пункт відповідає за одне правопорушення, другий пункт відповідає за інше.
За порушення правил дорожнього руху.
Так, а це який пункт?
Перший.
Це не перший. Ви що, не знаєте, який це пункт?
Конкретно, який це перший, другий чи третій, це
Надайте, будь ласка, ваше посвідчення для ознайомлення відповідно до пункту 3 статті 18 Закону України про Нацполіцію. Трохи нижче опустіть, бо не видно. Старший лейтенант поліції Пастор Микола Миколайович, інспектор ВРПП Ізмаїльського РВП ОДП 02973. Дякую. Так що, який пункт у нас був? Давайте розберемося з пунктом і підемо далі.
я саме головне сказав вам статтю, яку
Дивіться, згідно статті 31 пункту 2, поліцейський під час виконання своїх зобов'язань та звертання до громадянина зобов'язаний також вказувати нормативно-правові акти, згідно яких він діє. Що я сказав, що згідно статті 35, а там же ж є пункти. Вони ж там різні, вони підпадають під різне. Перевірка документів. Якщо є підстави вважати, що транспортний засіб був причетний до ДТП або опитування особи.
я ж вам не сказав цього. Я конкретно сказав, який пункт.
Правильно, дивіться, ви як поліцейський, ви маєте посилатися на певний пункт певної статті, згідно статті 31.
Та це ви вже за кожну зап'яту так оце чіпляєте.
Ну це закон. Це не я чіпляюсь, це закон.
Я розумію, що це закон, правильно, це закон.
А ви ж як представник.
Ну я ж вам сказав конкретне названня пункту. А який він по черзі, перший, другий чи третій, це не обов'язково.
То це ви це маєте. Це якраз обов'язково, і ви це маєте знати, тому що якщо ви мене зупините не за той пункт, по якому ви кажете, я вже маю право оскаржити ваші дії і написати на вас відповідну заяву до притягнення вас до дисциплінарної відповідальності згідно вашої посади.
Правильно? Це ж є порушенням закону? Є порушенням. Тобто вас дисциплінарно притягнуть до відповідальності як посадову особу. І все. Тому це важливо.
Можливо, назвати причину.
Ні. Важливо.
Так.
Я вибачаюсь, ну мені просто дуже дивно це чути у 2025 році.
Важливо назвати причину, щоб це було не безпричинно.
Причина має бути законна. А згідно якого закону це регулюється все. І тому поліцейських зобов'язують знати закони. Це не важко знати. Я їх знаю, чому ви їх не знаєте?
Так ми знаємо їх теж.
Та я бачу, як ви їх знаєте.
Щасливої дороги.
Ні, ніякої щасливої дороги. Ви що? Яка щаслива дорога?